Мої вітання усім. Час новин на першому міському і про найактуальніше розкажемо далі. У студії працює Наталя Болдинська. Важкі бої на сході, постійні обстріли прикордонних районів Харківщини, Херсонщини та Запоріжжя. Найгарячішою точкою російсько-української війни залишається Донеччина. За минулу добу росіяни поранили трьох мешканців регіону у Костянтинівці, Кураховому та Бахмуті. Станом на ранок на Волноваському напрямку потерпала Вугледарська громада, зокрема Вугледар та Новоукраїнка. У Кураховому пошкоджено два багатоквартирні і три приватні будинки. Ворог наніс два артобстріли по Авдіївці, обійшлося без жертв. В день тридцять першого січня загарбники завдали чергового артилерійського удару по Бахмуту, внаслідок якого загинуло дві людини, в тому числі неповнолітній хлопець. Попередньо ще чотири особи дістали поранень. Протягом минулої доби чисельних обстрілів зазнала і Харківщина. Під вогонь ворога потрапляли Куп'янськ, Вовчанськ, Стрілеча, Дворічна та інші прикордонні регіони Куп'янського та Чугуївського районів. У Вовчанську внаслідок обстрілу загинув шістдесятидвохрічний цивільний чоловік. Поранень дістала вісімдесятип'ятирічна жінка, її з травмами середньої тяжкості ушпиталили. Пошкоджені багатоповерхівки, промислові об'єкти і райвідділ Нацполіції. У Куп'янську внаслідок обстрілів зруйновано об'єкт транспортної та інфраструктури і приватні будинки.
Російський терор має програти всюди, в усьому, на полі бою і в тому, що не залишив жодної руїни в нашій країні, щоб ми змогли все відновити і тим довести, що свобода міцніша. Наше завдання вистояти. Це спільне завдання, завдання сил оборони та безпеки всієї нашої держави, бізнесу та кожного і кожної, хто працює заради перемоги України.
Щонайменше п'ятдесят чотири рази окупанти наносили удари з артилерії, ер ес зе ве, мінометів і танків по Херсонській області, сім з яких прийшлися саме по обласному центру. Пошкоджено чимало житлових будинків, найбільше на мікрорайоні Острів. Травм дістав мешканець регіону, що підірвався на ворожій міні поблизу села Музиківка. На Запорізькому напрямку ворог вісімдесят дев'ять разів обстріляв позиції українських захисників і щонайменше чотирнадцять населених пунктів області – Чарівне, Оріхів, Гуляйполе та інші. Правоохоронці отримали шістнадцять повідомлень про руйнування житлової забудови. Інформація щодо постраждалих ще з'ясовується. На Миколаївщині ворог наніс декілька артилерійських ударів з ер ес зе ве по населеному пункту і акваторії Очаківської громади. Руйнувань зазнали адмінбудівлі, житлові будинки та господарські споруди. Минулося, на щастя, без постраждалих. В ніч на тридцять перше січня під вогонь з важких озброєнь потрапила Куцурубська громада. На щастя, без руйнувань і травмованих серед цивільного населення.
За минулу добу Збройні сили України знищили вісімсот п'ятдесят рашистів, дев'ять броньованих бойових машин, сім одиниць автотехніки, чотири безпілотники, по одній гарматі, ракетній системі залпового вогню та спецтехніки. Ворог здійснює спроби ведення наступальних дій на Лиманському та Бахмутському напрямках, але зазнає значних втрат у живій силі. Продовжуються і безрезультативні атаки на Авдіївському і Новопавлівському напрямках. На Куп'янському, Запорізькому і Херсонському обороняє раніше захоплені території. На окупованій частині Запорізької області українські армійці вдало відпрацювали по живій силі рашистів біля Більмака, Пологів, Гуляйполя та Оріхова. Поблизу Василівки стало менше ворожої бронетехніки. На окупованій частині Херсонщини, в Олешках, росіяни теж мінуснулися, а в Новій Каховці разом з живою силою ворога поменшало і на один склад боєприпасів.
Противник продовжує зазнавати великих втрат та почав використовувати додаткові цивільні медичні установи для розміщення поранених російських загарбників. У місті Луганськ на території пологового будинку міської лікарні номер три та пологового будинку обласної лікарні окупанти розгорнули так званий польовий шпиталь, де лікують російських військовослужбовців. У зв'язку з використанням противником двох пологових будинків для лікування поранених росіян в місті можливо прийняти пологи лише в Луганському обласному перинатальному центрі, де катастрофічно не вистачає місць та створюються ризики і несприятливі умови для пологів.
Українська авіація протягом минулої доби нанесла чотири удари по районах розташування живої сили ворога. Наші ракетники та артилеристи в той же час демілітаризували три пункти управління ворожими силами, чотири райони зосередження окупантів, а також два його склади боєприпасів. У підсумку за триста сорок два дні героїчної боротьби народу України проти російської агресії сили ворога послабились на двісті дев'яносто три літаки, двісті вісімдесят чотири гелікоптери, понад тисячу дев'ятсот безпілотників, двісті двадцять один засіб П П О, більше трьох тисяч танків, понад шість тисяч бойових броньованих машин, більше двох тисяч гармат, чотириста п'ятдесят чотири ер ес зе ве, понад п'ять тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, сімсот дев'яносто шість крилатих ракет, вісімнадцять кораблів та катерів і понад сто двадцять сім тисяч рашистів. Приватні обійстя, господарчі споруди та ЛЕП. В результаті нічного обстрілу Мирівської громади Нікопольського району є руйнування. Російські війська вгатили в чергове з протилежного берега з території тимчасово окупованої частини Запорізької області. Задіяли при цьому важку артилерію великого калібру. Поранених та загиблих серед місцевого цивільного населення немає.
Цієї ночі вгатили по Мирівській громаді. З важкої артилерії вдарили по Вищетарасівці. Внаслідок понівечено три приватні житлові будинки, дві господарчі споруди та лінію електропередач. Люди, на щастя, вціліли.
І до гарних новин. Від початку повномасштабної агресії Росії з двадцять четвертого лютого на території Дніпропетровщини більше тисячі семисот жінок-переселенок народили дітей. Ще більше ста шістдесяти жінок, які вимушено залишили свої домівки через російську окупацію, наразі готуються стати мамами. При цьому в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації повідомляють, що з двадцять четвертого лютого минулого року на території нашого регіону на світ з'явилося більше чотирнадцяти тисяч хлопчиків та дівчаток. Криворізький напрямок фронту надійно тримають Збройні сили України. Просування ворога в напрямку міста немає. Захисники міцно тримають оборону вздовж правого берега Дніпра. Ситуація в самому Кривому Розі під повним контролем Ради оборони міста. Працює критична інфраструктура, в тому числі комунальні підприємства, лікувальні заклади та соціальні установи. Щодо роботи електротранспорту, він курсує згідно з наданими лімітами. Наразі на лініях близько сорока відсотків рухомого складу муніципального електротранспорту. Також задіяний двадцять один комунальний автобус. Через дефіцит електрики в українській енергомережі наразі не працює зовнішнє освітлення, тож всіх учасників дорожнього руху закликають бути уважними, особливо в темний час доби. Міський стратегічний матеріальний резерв поповнюється будматеріалами на випадок руйнувань через ворожі удари. Постійно доповнюється і стратегічний запас продовольства та медикаментів. За інформацією голови Ради оборони міста, продовжується і підтримка військових у матеріально-технічному забезпеченні.
Продовжуємо надавати допомогу нашим військовим у матеріально-технічному забезпеченні. Це і зарядні станції, інвертори, обмундирування, і необхідні на фронті ретранслятори для рацій, будматеріали та багато іншого. Це я порахував лише те, що ми розподілили сьогодні. Ця робота ведеться щодня з початку війни і триватиме до нашої перемоги.
Бережуть і гаманець енергосистему країни. У Кривому Розі разом з більшістю великих міст країни почали міняти старі лампи розжарювання на нові лед-лампи. Все це в рамках спільної програми уряду та європейських партнерів. Громадяни матимуть змогу оновити одразу п'ять своїх освітлювачів. Що для цього потрібно і скільки ламп загалом привезуть до Кривого Рогу, дізнаєтеся з нашого наступного матеріалу.
Тримаємо енергетичний фронт разом. Завдяки підтримці європейських партнерів українці можуть обміняти п'ять застарілих ламп розжарювання на сучасні світлодіодні. Зробити це можна, наприклад, у відділеннях Укрпошти.
Урядова програма стартувала тридцятого січня у більшості великих міст України, у тому числі й Кривому Розі. Людмила Михайлівна дізналася про можливість обміняти застарілі лампи по телебаченню. Розповідали про це її знайомі. Каже, це дуже корисна ініціатива, бо купити лед-лампу пенсіонерам зараз не по кишені. Тож жінка радіє можливості отримати сучасні світильники безкоштовно. До того ж тепер заощаджуватиме електроенергію.
Я прийшла на Укрпошту поміняти лампочки на енергозберігаючі, почула по телевізору, від людей почула. І це, я вважаю, дуже хороша допомога нашим пенсіонерам і всім жильцям нашим. Поза світ дуже дорого стоїть, і економія ж енергії, тому що дуже треба нам енергія нашій країні, країні, нашим діточкам, рожденим, воєнним нашим всім, тому що дуже погано жити без енергії. Так що я прийшла поміняти на ці лампочки, щоб економити нашу енергію, українську енергію.
Кожен українець може здійснити обмін лише один раз, незалежно від того, скільки ламп він мінятиме – п'ять чи тільки одну. Зробити це можна, попередньо сформувавши заявку у застосунку «Дія» або безпосередньо у відділеннях зв'язку Укрпошти. Із собою треба мати паспорт, ідентифікаційний код та самі старі лампи розжарювання. Користуючись такою можливістю, пан Олександр вирішив поміняти дві лампи, що знаходилися у квартирі, та ще три, які освітлюють його під'їзд.
Та давно це треба було зробити, давно цих лампочок Ілліча давно треба було уйти. Щоб це набагато економічні і набагато счетчик менше круте. Ну, на кожному під'їзді счетчики стоять общі, де електроенергія потім розкидується на жильців вдома.
Головна мета проєкту – знизити обсяг споживання світла та тим самим допомогти енергосистемі України. За даними Укренерго, близько сорок відсотків енергії споживають домогосподарства. І одним з основних джерел навантаження на мережі залишаються старі лампи розжарювання. За підрахунками, заміна п'ятдесяти мільйонів ламп на світлодіодні дозволить знизити пікове навантаження на електромережі до десяти відсотків. А це є суттєвим показником. Здійснити обмін можна буде у будь-якому відділенні Укрпошти.
Лампочки надійшли до всіх міських відділень міста Кривого Рогу. Вони є всюди. Для Кривого Рогу було виділено триста тисяч лампочок, але вони надійдуть кількома траншами. В суботу ми отримали перший транш, вчора другий транш. Лампочки вже є у відділеннях зв'язку, немає ніякого ажіотажу, можна підходити та отримувати лампочки.
Зазначимо, мінятимуть лише старі лампи розжарювання із вольфрамовою спіраллю зі стандартними цоколями Е двадцять сім та Міньйон Е чотирнадцять. На першому етапі, який триватиме протягом січня-лютого дві тисячі двадцять третього, нові лампи отримуватимуть мешканці міст, а з кінця лютого – й ті українці, що мешкають у сільській місцевості. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.
Померла у кареті швидкої, що потрапила в аварію. В день тридцять першого січня у Тернівському районі трапилася аварія за участі пікапу «Міцубіші» та реанімобіля. Автомобіль швидкої допомоги рухався вулицею Сергія Колачевського зі сторони станції Рокувата в бік сімнадцятого кварталу. У цей час по вулиці Сурікова з боку центрального Г З К виїжджав «Міцубіші». Оскільки в автівці медиків у важкому стані знаходилася пацієнтка, керманич рухався на червоний сигнал світлофора, але з проблисковими маячками. Водій позашляховика не встиг зреагувати на ситуацію, що сталася на дорозі, і не надав перевагу спецавтомобілю. Внаслідок цього і сталося зіткнення. Травм дістали фельдшер і сам водій швидкої. Останнього з переламом руки ушпиталили до одного з медзакладів. При цьому в реанімобілі померла літня тяжка пацієнтка, життя якої і намагалися врятувати медики.
Бабуся была и так в крайне тяжелом состоянии. И буквально вот еще более значительно ухудшилось ее состояние, буквально вот не доезжая до перекрестка, тут негде остановиться, понимаете? Понимаете? Поэтому хотели хотя бы проехать через перекресток, остановиться за остановкой там, посмотреть конкретно, что-то добавить, что можно сделать, понимаете?
Очиститись та відпочити. У Кривому Розі стартувала і триває виставка індійського митця та діяча культури Шрі Чинмоя. Він є автором двадцяти однієї тисячі пісень, понад півтори тисячі книг, ста сорока тисяч акрилових картин і шістнадцяти мільйонів малюнків птахів душ. Також митець провів вісімсот концертів по всьому світу, в тому числі були й виступи за аудиторією дев'ятнадцять тисяч слухачів. Побачити експозицію картин можна на одному з торговельно-розважальних центрів. Не залишилася осторонь і завітала на виставку і знімальна група Першого міського.
Джарна Кала, що в перекладі означає фонтан мистецтв. Таку назву отримала експозиція, що розпочала свою роботу в одному з Т Р К міста. Полотна – творче дитя відомого індійського митця Шрі Чинмоя. Наталя, що завітала на виставку, каже, картини вражають різноманіттям барв і змушують на хвилинку зупинитись, навіть якщо тобі здається, що часу не маєш. Хоча і зізнається, у мистецтві не ас.
Картини дуже сподобались, все дуже яскраво. Ну, я в мистецтві не сильно розбираюсь, але вони мені як вразили. Яскраві такі барви і викликають дуже приємні емоції. Мені сподобалась картина, якщо не помиляюсь, «Життя». От прям вона така насичена, вразила.
Художник Шрі Чинмой за своє життя створив біля ста сорока тисяч абстрактних полотен, і кожна з них передає внутрішній стан або людську якість. Особливість картин у тому, що майстер пензля творив абстрактно, без форми, і передавав свої емоції, залишаючи на полотні голий колір.
Ідея цієї виставці – зробити невеличкий простір внутрішньої свободи, навіть свободу від якоїсь форми. Тобто ми привикли, якщо е, Хтось сідає рисувати, то він рисує чоловічка, чи домик, чи облачко, щось таке. Але навіть від цієї форми можна залишити тільки краски. І це дуже подобається і дітям, і дорослим. Ця внутрішня свобода є домом для всього людства.
Кожної неділі у Т Р К, там, де базується виставка, для її відвідувачів проводитимуть і художній майстер-клас. Організатори кажуть, подібні способи вираження емоцій під час війни особливо актуальні. Як діти, так і дорослі можуть взяти до рук пензлик і виплеснути на папір свої почуття.
Це дуже актуально, тому що навіть вчора був майстер-клас по спонтанній живописі, і діти, підлітки сиділи, рисували. Ми навіть не виставляли, тому що часть робіт – це чорна краска. І ми сподіваємося, що вони якось трошки позбавляться тієї ненависті, тієї болі, яка є в кожному серці.
Виставка працюватиме до сімнадцятого лютого. Відвідати її та взяти участь у майстер-класах з малювання може кожен бажаючий абсолютно безкоштовно. Кузьма Шишкін, Анна Гончарова, Сергій Філоненко, Перший міський.
Змагаються за першість. У Кривому Розі проходить фінал сімдесят другого чемпіонату міста із класичних шахів серед чоловіків. Він стартував двадцять восьмого січня у стінах шахового клубу ДЮСШ номер три. У фінал пройшли вісімнадцять учасників, серед них кандидати в майстри спорту і провідні першорозрядники міста. Всього проводять дев'ять турів за швейцарською системою з контролем часу, дев'яносто хвилин кожному гравцю, плюс тридцять секунд за кожен зроблений хід, починаючи з першого. Протягом одного дня кожна пара може зіграти лише одну партію. Вона триває приблизно чотири години. Вік шахістів стартує з десяти років. Найстаршому учаснику цьогорічного турніру сімдесят п'ять. Переможця мають визначити вісімнадцятого лютого за кількістю набраних очок за дев'ять турів. За підсумками турніру переможець та призери змагання будуть нагороджені кубком, медалями і грошовими нагородами Федерації шахів міста. Також під час чемпіонату всі бажаючі учасники і глядачі мають змогу приєднатись до міського марафону «Об'єднані заради перемоги Кривий Ріг» і задонатити на дрони для військових.
Підсумки змагання будуть підведені згідно положення про змагання, тобто хто набирає більшу кількість перемог, кількість очок, той перемагає. Якщо кількість очок буде однакова, то будуть вирішувати додаткові показники. Кожному учаснику за перемогу нараховується одне залікове очко, якщо нічия – це пів очка, ну і за поразку нуль.
Такими були головні новини очима журналістів Першого міського. Я дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.